Давайте трохи похитруємо. Є в нас камера. Камера називається 1539. Що в ній є? В ній є біле світло, в ній є динамік, не динамік, є мікрофон, є карточка пам'яті. Чого немає? Немає в ній PoE. А дуже нам треба PoE. Що робити, коли нам треба PoE і хочемо трошки нахитрувати по ціні? Тобто, камера цього плану коштує 2365 гривень. Це за 5 мегапікселів, за чітку гарну матрицю і за мікрофон. Чим її можна замінити з тими приблудами, які мають PoE? Напевно, швидше за все, це є 2449, це 4-мегапіксельний full color, але в нього вартість уже 4730 гривень. А 2 мегапікселя ви не хочете, бо тому що зображення буде гірше, значить потрібно хитрувати. А прості версії камер, які мають PoE, у них мікрофона нема. Не маєш грошей, не маєш мікрофон. Якось так. Як то надурити, як це нахитрити? Беремо ось цю камеру і уявимо собі, що там у нас висить камера з вбудованим PoE. У мене тут Hikvision стоїть, моделька 2347 G2H LE, вартість її 7955 гривень. Спробую її зняти і зекономити тисяч 5 гривень. Отже, беремо ще раз камеру. І для таких речей є у нас прилад, який називається PoE Splitter. Отака штукенція. Сюди ми включаємо ваше PoE. А тут ми отримуємо на виході інформацію і 12 вольт. Все, крапка. Ітого ця штука коштує скільки? 220 гривень. 220 гривень. Додати 2365 гривень. Це у нас ми получимо 2585 гривень. Якщо оце порівняти з оцим, вже ми тут наекономили тільки 2145 гривень. А в моєму варіанті камера 7955, Hikvision, там покажу, яка висить. А я оце ставлю, і я економлю 5370 гривень. Спробую. Не раджу будувати систему всю повністю з таких камер, де у вас є варіант, де треба одну-дві замінити, можна отакими речами попробувати. Тому пробуємо, як воно буде працювати, стабільно чи нестабільно. Перехитрував всіх і себе. Наплутав. Беру ще інше. Ще жадність грає в мені далі, хочу ще більше, ще дешевше отримати. Беру камеру. Це камера 3-мегапіксельна. Бачите, в неї є варіант. Є RG-шка, ну, є, звісно, і Wi-Fi, який я не хочу використовувати, бо тому що в мене отам PoE. І тут є Type-C.
Вже трошки по-іншому. Але ніфіга, Китай прийшов на допомогу. Є PoE сплітер, який сюди PoE, тут робить вихід Type-C, тут LAN. Таким чином ми включаємо. І буде нам щастя. Ну, заховаємо. Єдина незручність — це оця балда, яку треба десь заховати. В моєму випадку Armstrong, ховай, що хочеш. Зараз я покажу. І чому я обрав цю? Бо тут стояв Hikvision з 2.8 об'єктивом, кімнатка замаленька, воно дуже широко мені показувало, і виходить, стіни я бачу, зайві, і не хочу їх бачити. Хочу більше конкретики, і тому 3.6 об'єктив — це мій варіант сюди, де треба. По вартості. Камера, між іншим, фішка її в чому? Двохсторонній зв'язок. Тобто можна посваритись через неї, можна налякати нею. Вона має 3 мегапікселі, вона має біленьке світло, і вона крутиться. Вона має 355, тобто я зможу собі ще покрутити. Отак мені хочеться і буду крутити. Не знаю нафіга, але отак вони роблять і воно крутиться. І ще й нахил регулюється. По вартості 1118 гривень вартість цієї камери, плюс фантастична приблуда, яка рятує нам ситуацію, коштує 242 гривні. Загалом 1360 гривень і ти в PoE системі замінив собі стару безтолкову камеру на нову. Але це теорія, а тепер практика. Чіпляємо то геть і тестуємо. І вийдемо там за день, за два, за три, побачимо, є в нас нарікання на таку роботу, нема. І на практиці доведемо, чи можна так робити, чи краще цього не робити. Спробуємо. Що, поїхали до того, чого я не люблю. Демонтаж і монтаж. Так, попередньо прикрутив. От. Вимкнув. Бачите, воно вже стартує. Все, приблудка працює. Функція сирени працює. Так, ліхтарик працює. Все працює. І функція приватності втекла. Тепер вимикаємо функцію приватності. Оба, винирнуло.